Друзі, добрий день. Була пропозиція від е, члена громадської ради. З самого початку надаю слово. Представтеся, будь ласка.
Здравствуйте, шановні учасники, члени громадської ради, гості. Мене звати Олеся Томчак, і я вчора звернулася до пана Олександра з пропозицією розпочинати кожне зібрання нашої громадської ради з молитви. Так робить Конгрес США, якщо ви знаєте, так робить багато організацій, так колись вожді йшли на війну, попередньо порадившись із священником. Так, і в Слові Божому, в Псалмі сто двадцять шостому, в першому вірші написано: «Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває». Так? І я маю певний досвід проведення молитовних зібрань, в тому числі міжконфесійних. І я знаю, що Господь простий, так? І ми можемо просто розпочинати кожне наше зібрання коротенькою молитвою. Її можуть проводити різні люди з різних церков. Так? Я щойно, до речі, попросила це в комітет духовності та патріотизму. Так? І від вас залежить, чи ми підтримуємо це наше рішення, чи залишаємося так, як було.
Друзі, я пропоную висловитися два-три виступи по цьому приводу, потім проголосувати. Після цього, якщо це буде прийнято рішення, тоді вже приступати до цього питання. Бо є різні погляди, якби, будь ласка, перша Мачинська Марія, потім Марія Решетар, потім...
Шановні члени громадської ради, ми тут зібралися не для того, щоб молитися, а для того, щоб робити діло. Не кожний сповідує. Я абсолютно е, Лояльно до всіх вір відношуся. Молитви є для того храми, там, будь ласка, молитися. Якщо щось у нас має згуртовувати, ми маємо гімн держави, і давайте не перетворювати наші збори у молитовні. Молитви вже моляться люди від самого моменту свого утворення, як скочили з куща. Від того мало що змінилося, тому давайте ми будемо займатися ділом.
Добре, дякую. Хто ще? Е, Марія Решетар, Микола Щедей, потім Пачко. Потім Мацук. Давайте, друзі.
Шановні, я пропоную підтримати Лесю Тимчак, тому що тут зараз у нас дуже погана енергетика, розумієте?
Ще одного виступ.
У нас не вистачає духовності, а якщо нема духовності, нема команди, розумієте? Все, дякую.
І ще один виступ і все, закінчуємо. Микола. Друзі, ще один виступ і закінчуємо, будь ласка, порядок. Рената Протасова і закінчуємо. Добре, все. Рената Протасова пропонує співати гімн України. Добре, добре, друзі, голосуємо. Є така пропозиція. Я пропоную, хто поставити на голосування, хто за цю пропозицію, і приймемо рішення з цього приводу. За ту пропозицію, яку висловила... Ви озвучте, будь ласка, свою пропозицію.
Молитва, яка триває одну хвилину. Це може бути іноді «Отче наш». Це може бути молитва від серця. Це триває одну хвилину. Коротенька молитва. Якщо ви мені дозволите сьогодні це здійснити, я це зроблю.
Друзі, е- розуміємо пропозицію? Голосуємо, хто за цю пропозицію, будь ласка. До, за, за молитву, за молитву. Скільки? двадцять дев'ять. Кворум який? Скільки? Немає поки що інформації, так? Да? Добре, давайте хто проти, зараз буде інформація по кворуму. Хто проти? Порахуйте, хто проти і хто утримався, і ми. дванадцять проти, двадцять дев'ять за. А утримались, будь ласка, підніміть руку. вісімнадцять утрималися. Зараз порахуємо кворум.
Ще раз, хто за?
Опачка, ти не голосуєш? Ну, он поміняв.
Скільки?
Я з вами не буду. Це ж Бога не до порога, а як? Так вона не буде тоді.
Друзі, скільки за? Друзі, хто проти, давайте підключимо, я пам'ятаю. Два.
Ми вже голосували. Скільки що ще голосували? Ще раз. Що не порахували? Може, працювати вже будемо нарешті, а голосувати? Скільки часу тратимо?
Утримались, підніміть руку. дев'ятнадцять. Друзі, з присутніх рішення прийнято, тоді починайте, будь ласка.
Дякую вам дуже. Якщо ви маєте бажання, якщо ви маєте можливість, то встаньте і поклоньтеся.
Господь чує серця, тому в простоті серця відкривайте перед ним його. В ім'я Ісуса Христа я благословляю це засідання сьогодні, ці збори. І я дякую тобі, Господь, за кожне свідоме серце на цьому місці. Я дякую тобі, що люди е, жертвують своїм часом, своїми зусиллями, своєю енергією для блага нашої громади. І я прошу тебе, подбай про їхні домівки, їхні сім'ї, справи, які вони ведуть тоді, коли вони займаються громадською роботою. Боже, я дякую тобі за мудрість, яку ти даєш нам усім. Я дякую тобі за мир, яким ти наповнюєш цю залу. Я дякую тобі за єдинство, в якому ми працюємо в цій залі і також за межами цієї зали. Я дякую тобі, що ти благословляєш наші дії. Я дякую тобі, що ти відкриваєш двері, які мають бути відчинені. Я дякую тобі за те, що ти робиш нову роботу в цьому місті через цю громадську раду. Боже, дякуємо тобі за все в наших життях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Шановна громада, у нас тут проблема з е, кількістю людей. Зараз ми перекличку швидко зробимо, тому що щось не по... Всі зареєструвалися, хто отримав карточки для голосування? Всі зареєструвалися? Нема такого, хто взяв карточку і не розписався? Так, і ще. Пастухов, це ти тим хвастаєшся, що ти так робиш? Ну так, будь ласка, прийди, не улибайся, зареєструйся. Як ми починаємо працювати, ти взяв карточку, сидиш і улибаєшся. Ну що значить один тільки я? Хто ще, будь ласка, перейдіть, вспомніть, хто взяв карточку і не зареєструвався. Там треба підписати. Ти перший раз?
Я хочу сказати, що навіть чоловіки спілкуватися до Бога, ми так і будемо жити.
Я думаю, що це не місце, де ми маємо молитися. Для того є церква, і так як я
Друзі, перше питання порядку денного – виключення учасників громадської ради.
Увага, громада, починаємо працювати. Пан Опачко. Дякую.
Друзі, перше питання – це виключення Яцкова Миколи Миколайовича за власною заявою і Постолакі Віталія Андрійовича за власною заявою. Микитюк Тарас Олександрович. Повторна неявка. Третій раз. Четверта неявка. Окрім того, питання щодо включення нового члена Голінки Марії Михайлівни. Пакетом, може, проголосуємо, послухаємо Марію Михайлівну, виключимо і одночасно включимо одним рішенням. Марія Михайлівна, скажіть, будь ласка, з якої організації, що плануєте робити в громадській раді?
Я є пенсіонер і вирішила е, прийняти уч- участь у вашій громадській організації.
Коротенько.
І я хочу попрацювати в комітеті з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Побачу, я перший раз, я перший раз, я хочу захищати. Тут е, чітко написано: комітет з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Ні, ну вас же ж представляли, ви складали підписи, хто вас представляє?
Марія Михайлівна, ви е, закінчили, так?
Так.
Добре. Є якісь питання до Марії Михайлівни?
Є питання, кого вона представляє? Вона чогось не хоче казати, кого вона представляє.
Скажіть, кого ви представляєте, будь ласка.
Я представляю своїх всіх е, товаришів, знайомих, пенсіонерів, службовців, працюючих, не працюючих, всіх таких.
Так, просто громадян, бо тут же ж є представники організації.
Да. Просто громадян.
Будь ласка.
Мені кажеться, що ми зараз робимо дуже одну помилку. Ми громадська рада, ми маємо представляти більшість громадян, якісь зібрання, якісь те саме, інші організації і так далі.
Кажіть.
Ми зараз до, до того дійдемо, що буде кожен приходити і кожен буде поступати. Ну, це якось не офіційне те саме.
Чекайте, що значить каже? У нас є в положенні дві можливості: через громадську організацію і через двадцять підписів.
Через двадцять підписів, да.
Ну так
Добре, дякую. Друзі, якщо зауважень немає і питань немає, я пропоную поставити на голосування е, проект рішення про виключення трьох членів громадської ради Постолакі Віталія Андрійовича, Яцкова Миколу Миколайовича, Микитюка Тараса Олександровича та включення нового члена громадської ради Голінки Марії Михайлівни і затвердження кількісного складу у сто сім членів. Прошу.
Але прийом і
Пакетом чому не можна? Так, будь ласка.
У мене є зауваження. Якщо всі написали заяву про вихід, голосуємо за них двох у пакеті.
Так.
А того, який не приходить, треба розібрати чому. Чи з ним ся зв'язана яка ситуація.
Нема смисла розбиратися. Він порушив вже більше дву, дві норми, попередження було, автоматом він вилучається з громадської ради.
Але для чого?
Читайте положення, пан Шатей. Зачем вам давали положення до рук?
Ми не включаємо, не виключаємо.
Що ви говорите?
Ми кількісний склад свій затверджуємо. Все, ми не включаємо, не виключаємо.
А хто з ним сказали, чому його не
Друзі, друзі, все, дивіться, коротенько, ми по положенню не включаємо, не виключаємо членів, ми просто затверджуємо кількісний склад новий. Все. Тому ми затверджуємо зараз кількісний склад сто сім осіб. Заяви ми приймаємо, їх не прийняти не можемо, рішення ми